Вважаю, що сьогодні час замітати сліди після геноциду Арсенія Яценюка. І зносити сьогодні потрібно його посіпак по всій території України, в усіх державних органах влади. Для цього потрібно мати суттєву підтримку і необхідну, зокрема, правову інфраструктуру. Ви знаєте, що півроку тому мій товариш і мій побратим по боротьбі з шайкою Яценюка Микола Гордієнко зробив надзвичайно гучні заяви з приводу розкрадань біля семи чи восьми мільярдів гривень оточенням колишнього прем'єр-міністра. Відразу Миколу Гордієнка було знято з своєї посади, відразу почали його переслідувати шакали Авакова, відразу почалися як найрізноманітніші дії щодо нього, починаючи від погроз, стеження, закінчуючи поплюженням його гідності в засобах масової інформації. Ми почали велику боротьбу з поновлення його на посаді. Ми виграли всі без винятку суди. І Вищий адміністративний суд прийняв рішення поновити Миколу Гордієнка на посаді голови Державної фінансової інспекції. Це б дозволило нам сьогодні розслідувати біля двох тисяч справ, які є у Генеральній прокуратурі, ну і далі зробити необхідні кроки для того, аби поновити справедливість і добитися покарання оточення Яценюка і персонально колишнього прем'єр-міністра за ті всі злочини, зокрема корупційні, вчинені ним. Я хочу е, звернутися до прем'єр-міністра України пана Гройсмана і до Кабміну. Ви справою честі є поновити Миколу Гордієнка на цій посаді. Справою честі для нового Кабміну і нових політичних еліт, обраних після такої важкої дискусії боротьби, є продовжити справу розслідування і поставити крапки над «і» в кожному без винятку питанні. І я вам хочу сказати, що я покладу частину свого життя для того, щоб добитися цієї справедливості. Я посажу пана Гордієнка у крісло голови Державної фінансової інспекції, а пана Яценюка і його оточення у холодну зарешочену камеру.